У Бога є договір. Він каже, я тебе захищу, я тебе благословлю. Всюди, куди не підеш, я буду з тобою. Якщо підеш тими дорогами, якими повелів тобі ходити Господь. Підеш іншою дорогою, буде проблема. Вийдеш з Божої опіки, вийдеш з дороги Божої, лишишся сам, там Бога не буде. Тому, брати і сестри, Бог з нами, якщо ми з Ним. У нас є вибір. Не Бог вибирає, з ким йому бути, а з ким не бути. Бог дав цей вибір людині. Бог справедливий і неліцеприятний. В нього родичів на землі нема, в нього любимчиків таких просто так нема. Він не може одну людину наказувати, а другу благословляти, тому що він справедливий. Він лишив вибір за людиною. Ти сам собі вибери. Хочеш ти, щоб був Бог з тобою, чи не хочеш? Якщо хочеш, будь з ним. От вийшов ти з зібрання і серед тижня будь з ним. Він буде з тобою. Не будеш ти з ним, не буде він з тобою. Будеш день з ним, день без нього. Ти рискуєш, що в ті дні, коли ти без нього, ти можеш пострадати. Тому, брати і сестри, вибір за нами. Боже, будь зі мною, а Бог каже, це від тебе залежить. Боже, будь зі мною, це від тебе залежить. Це ти маєш вибрати. Людина каже, Боже, будь зі мною, а Бог каже, а я що, не хочу з кимось бути? Я що, проти бути з тобою? Я що, відказуюся? Найдіть людину, з якою Бог проти бути. Ні з одною. Написано, Бог хоче, щоб усі люди спаслися, досягли пізнання істини. Всіх Він любить, за всіх Син Божий помер. Бог не проти бути з кожним. Все стою і стучу. Абсолютно до всіх. Він не проходить від одного, двох перескакує, до четвертого йде. Це стою і стучу. І хто відкриє своє серце, я увійду і буду з ним вечеряти. Буду з тобою. Увійду і буду вечеряти, якщо відкриєш двері. Двері маєш відкрити ти. Христос двері не відкриває. Він не приходить, як приходять зломщики і ті, які грабують, грабіжники, і Він виламує двері, бо Він хоче там бути. Він ніжно стукає. І якщо ти хочеш бути з Ісусом, якщо ти хочеш, щоб Ісус був з тобою і вечеряв з тобою, відкрий йому двері, вибір за тобою. Відкривай двері і будь з ним, і Він буде з тобою. Він від тебе не втече. 24 години на добу буде з тобою, Він тобі клянеться і обіцяє. 24 години на добу Бог буде з тобою, якщо ти 24 години на добу будеш з ним. Він не утомиться.